Друзяки, такий загиб. Невже підійшли дядьки крупніші? Друзі, всім вітання! Сьогодні ми продовжуємо наші мандри по ненці Україні. Зараз знаходимося у Кіровоградській області на Іскрівському водосховищі. Сьогодні у нас буде класичний фідер. В комплекті з собою я взяв С-канал довжині три і шість з кастером до сімдесяти грамів, одноіменну катушку С-канал чотирьохтисячну. І спробуємо половити класичним фідером класичну фідерну рибу. Отже, зараз ми знаходимося на Іскрівському водосховищі. Така ділянка, де неподалік від нас є і руслова частина, а лівіше затока, мілка затока. Тому в нас сьогодні будуть варіації по лову. Ми будемо знайомитись з цією місцевістю, з цією рибою, яка тут є. Ну, а риба тут різна, тому що ну, річка дуже повноводна зараз. Е, тут багато ляща, багато карася, багато навіть карпа, густери та іншої риби. Тому типовий вихідний день з класичним фідером. Зараз швиденечко принаду та почнемо. Залишайтесь з нами, це канал Flagman, риболовля та tourism. Ну що ж, в Україні літо. Сьогодні ми взяли з собою ну, таку типову донну принаду, універсальну, я б так би навіть сказав би, це лящ карамель. Приємним ароматом карамелі я дам цілий пакунок. Вона такого нейтрального донного кольору. Але вже водичка у нас тепленька, тому додаємо солодкого бісквіту. Рибка активно харчується, тому, щоб тримати її на ділянці, потрібно постійно годувати і годувати дуже смачно. Зараз дам пів пакунка. По-перше, щоб не змінити колір принади. Ну, а по-друге, я поки що вважаю цього достатньо. Якщо буде потрібно, додамо ще. Що в мене є з добавок? Є ванільний лящ.
Шоколад, є анис, є ще ліквід карась. Зараз, ну, у мене таке бажання, я додам трішки шоколаду. Ну, як трішки, пакунок на двісті п'ятдесят грамів, я половину його додаю. По-перше, він підсилить ароматику усієї принади. Ну, а по-друге, це ж смачно. Так. Ну, якось ось така в нас комбінація. Зараз я все це швиденько замішаю. Ну, секунда діла. Як же гарно в нашій країні соловушка співає. А, ну, торт Наполеон. Таке тістечко смачне, смачне. Друзі, для порівняння дванадцятилітрове відро. Дивіться, який рагуль. Ось таке буває, і це на водосховищах. Дивіться, друзі, знайшов перспективну ділянку. п'ятдесят два оберта. Виразна така, виразні камінці, виразна якась така рельєфність на дні. Але є нюанс. Ну ось дивіться. Ух, палка шмаляє. Два, три. Все, упало. На рахунок три сорок грамів грузок. Ну, тобто глибина не більш двох метрів. Які, які робимо висновки? Ну, цю ділянку влітку я побрав би, по-перше, для лову карася. Ну, можливо, невеличкий підлящик сюди зайде. Але коли ми замішували принаду, то бачили, які тут випригували, так, з води. Тому у нас інтрига зберігається. Пробуємо ловити в цих умовах. Так, почну з повідця нуль дванадцять, з гачка Grand Feeder чотирнадцятого розміру. Ну, потім побачимо, є у мене і дванадцятий, і десятий. Ну, різні є гачки. Є бікфіш ось, більш міцні такі. Карасіо. Ну, різні. Почну з чотирнадцятого, ну, а там побачимо.
Ну, ось так, гачок є. Стандартний повідець, приблизно п'ятдесят сантиметрів. Для водойм без течії. Зазвичай я розпочинаю з цієї довжини. Ну, а потім вже, звичайно, по обставинам. Також у мене хробак. Трішки підморений, ну нічого, живий. Опариш, крупний опариш, білий. Ну і ось така у нас принада. Типового шоколадного кольору, такого донного ми отримали. Дуже приємно пахне. Вірю я в неї, вірю. Почну з хробачка. Ось так надриваю. І ось такий пензлик з трьох його частин. Закрою ну, таким майже гігантським опаришем. Це перший закид. Ну, далі будемо відслідковувати, що йому подобається більше, а що ж зовсім не подобається. Перша покльовочка, друзі. Якась рибка, аж навіть цікаво, що воно таке. Ага, невеличкий карасик. Ну, гарний. Я таких на- називаю стрибунець. Дивіться, який. Ну що ж, риба карась, гра почалась. Побачимо, що буде далі. А, такий. Долонька. Розмір долонька. Дивіться. Оп! Ха-ха-ха! <laughs> Глянь, який класний. Ось такий. Ну, поплавай трошки в садочку. Ну, а ми працюємо над ділянкою та сподіваємось на щось краще. Так, вочевидь, друзі, у нас наступний карасик. Те, що я і казав. Ось ця глибина дуже підходить під його місцевість харчування. Він тут себе почуває дуже добре, йому тепленько, багато харчів. На жаль, поки що це малюки. Ну, але ми тільки починаємо розгодовувати нашу діляночку. Малі, а покльовки дають як дорослі. Ну ви ж знаєте, да? Ось, ух, отак на фідер.
Всякий такий загиб. Невже підійшли дядьки крупніші? О, пішов, пішов вправо. О! А паличка в'яже, в'яже паличка його. Може, й підсака замочу, зараз побачимо. Ну, трішки крупніший, але наскільки ж вже приємно. Трішки, зовсім трішки. Але наскільки ж вже приємно. Так. Ну, така рибинка з дитинства. Це вже покльовочка в льот. А малий кари, карась, до речі, дуже стайна риба. Він дуже жадібний. І ось коли він накопичується в стаї, він дуже стає агресивним. І тому ось відбуваються ось такі покльовки в льот. Гля. А розмір збільшується. <laughs> Ми кайфуємо, а розмір збільшується. Чуть-чуть. Потрошку, потрошку, але збільшується. Коротше, щоб ти розумів, покльовка в льот, оці твої оці всі покльовки судака, це все відпочиває. Ти робиш преднатяг, преднатяг, тебе губ отак. А давайте спробуємо знову його в лід піймати. Цікаво, мені цікаво. Риба, дивись, дивись, карась! Дивись! Дивись, що робиться. Це ж онлайн? Ти диви, що робиться. У-у-у.
Продам, продам спінінг. Три штуки. Куплю ще фідера. Ну ти диви. Ну, ну карась же ж. Оп! Онлайн риба, карась в лід. Ну. Хто скаже, що карась не чудернацька риба? Ну таке теж клює, ну а що робить?
До речі,
Вони там сперечаються з карасем, хто швидше. Ох, і впертий. Ох, і вперта карасямба. Зараз трішки менше даю принади, тому що, ну, як починаєш насипати, приходить невеличка плотвичка, приходить навіть уклія. А так, ну, покльовка. Не пригай, не пригай, не пригай, не стрибай. Ну, а так трішки почекали і гарна рибка, приємна. Зараз зменшив повідець на п'ятнадцять сантиметрів. Ну, щоб оця дрібна плотвичка нас не турбувала. І одразу, ну, не те, що лютий загиб. Чуть вудлище не зірвав. І одразу результат. Плотвичка не турбує, а карасик до підсаку.
А знову у нас карасик. Добре, що взагалі є така риба. Ну, з неї не засумуєш, знаєш. От. Оп! Чу-чу-чу-чу. Чу-чу-чу. Та не хвилюйся так, не хвилюйся. Друзі, помічали таку тему? От не подобається, як насаджен хробак. І риба чомусь не клює. І ось зараз просто свіженького начеплю так, як подобається саме мені. Ось такий у карася рот маленький, ось такий акуратний маленький такий пучечок. Друзі, просто фантастичний кльов. Просто. І особливо цікаво, ви розумієте, що ця ділянка була зовсім незнайома. Але... А, відірвався! Нічого страшного. Нічого страшного. Нічого. Ще буде.
Вернувся.
Ще буде.
Встиг. <laughs> Встиг, піймав. Ну, скажена риба. Що тут казати? Щось боюсь піднімати. А так. Ух. Таке літо то холодно, то жарко. То вдінешся, то роздінешся. А така рибинка. Оп! Отак би завжди, завжди кожний карась знімався з гачка сам. Якась нетипова покльовка. Я вже підлящика хочу, вже, може, він трішки пізніше розгодується, розумієш? Все ж таки насипаємо, насипаємо, насипаємо. Ні, карасям бич. Ну диви. Слушай, ну як з... акваріумний, так? Ану. Ану, ану, ану. Підніми. Не хочеш? Ну добре, потім побалакаємо. Сьогодні цікаве тренування по виважуванню риби. Оп! Якщо комусь потрібно відпрацювати роботу на підсаку, оце теж дуже буде корисним. Дуже динамічна риболовля йде. Ось такі рибки.
Ось за що люблю саме карася, тому що от перші секунди після того, як він всікся, якого б він не був розміру, маленький, великий, але перші секунди йому важко зрушити з місця. Ну такий впертий. А коли особливо в тебе легеньке вудлище, та ну це ж суцільний кайф. Так, все, беру до підсака, я вже не буду балуватися. Все беру до підсака. Спробував, підчепив опариша, ну теж клює, теж є рибка. Побачимо, що зміниться. Зараз ще додам принаду аниса сухого. Ну, якщо карась, то чому ж не спробувати? Цікаво, що зміниться, не зміниться. О! Ох! Зрозумів, що його піймали. Ось так. Непоганий карасик. Непоганий. Ось така рибка. Знову скажений на гачку. Вода є. Ну все, що ти ще не заморився? Ну, крупніший.
Щось півгодини не було покльовок, не було покльовок, а потім такий плавненький загиб, навіть не схожий на карася. Ну, друзі, це карась. Це все одно карась. Ну, він десь походив, походив, потім потинявся, потім знов прийшов. Че? Ось такі забавні рибки. Друзі, це вже буде фінальний карась на сьогодні. Ну, хватить, ми свої законні три кіла піймали, більше не потрібно. Ми все зробили для того, щоб у нас гарна риболовля сьогодні була. Ну і рибка нам віддячила. Ну, віддай гачок вже. Тому на сьогодні я хочу вам сказати до побачення. Це був канал Flagman Риболовля та tourism. І обов'язково підписуйтесь, якщо ви ще не підписалися. Всім пока!